Привет всім підписникам. Хочу снять видео. Давно не знімав. Ну, хочу снять видео про проблемну пшеничку свою. В чому причина, може, ви підскажете. От пшениця справа посіяна, це не моя пшениця. Посіяна пшениця по пшениці. Слева посіяна пшениця по гороху. Місяць назад обробляв кіллітопом. Посоветували, сказали, що там це у вас 100% признаки кліща. Місяць назад обробив, потім були морози, потім вже було там трошки пару днів тепла. Сьогодні 1 грудня. Оце отака пшениця. Стояла красива, зелена. Получше була, чим оця, що збоку. На сьогоднішній день така пшеничка. Зараз копну і подивлюся, де в нас кліщі. Були вони тут чи не були. Зараз глянемо на вторічку. Лопата, правда, не ноутільна, ще не заробили на ноутільну. Ну, сіялась пшениця по гороху прямим посівом. Нічого тут не оброблялось. Так, зараз я візьму цей корінь. На ноутільну лопату не заробив, но з такими успіхами по цій пшениці, наверное, не скоро і не заробимо на лопату. Так. Вторичка, вторичка. Ну, есть еще вроде бы как маленький коренець вторички. Вроде бы есть. Це ось центральний зелений. І все зелененький. Хто його знає. Може, мала глибина заділки була її. Може, їй влаги не хватає. Сіялась вона по сухому. Я не помню, числа, наверное, 15 сентября вона сіялась. Сама перша до дождів ми її сіяли. Ну, корінці вроде бы ще й живі. Хто що понімає, підскажіть. Ну, особо корінців я так і не бачу. Ну, перший ось, та ні, є. Ну, глибина невелика, звісно. Глибина десь сантиметр, глибше ми її не сіяли. Може, їй тут і влаги трохи не хватало. Так та зелена. В основному жовті корінці ось по краях. Це перві ті, що вийшли. Що з нею буде? Хто його знає. Ну давай зараз копну я тут у сусідів зелену пшеницю. Подивимося на цей корінь.
І хоча б в себе ось зеленіша. Ось пятна немає. Зелена пшеничка. Не твердо, щоб твердо. Опа. Кущення таке дебеле. Сіяв і небагато, тут 150 кілограм. Считали примерно десь 3,2 мільйона, 3,4. Ну все, корнева система тут бомбезна. Кущення бомбезне. Це зелена, це не жовта. Корінці такої щось вторичної. Корневої я й не бачу. Ну, ось і є вторичечка. Ну, її щось дуже мало тут. Ось, ось кущення. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кущення 5. Може бути те, що і влаги не хватає. Зараз. Копнем. Копнем, пшениця пшениця. Ну, вони вже сіяли, ці хлопці, після дождя. Це вони вже в октябрі її сіяли. У них, звісно, фаза розвиття намного менше. Ну, корнівки дебелі. Зараз подивимося. Глибина. Трошки глибше. Вроді ні, ніяке глибше. Ось зверху валяється. Було зверху. Тоже глибина заділки тут вообще ось пів сантиметра. Може, не там копнув. Корнева практически ж така сама. Нічого я тут не бачу. Може, засуха. Нічого не бачу. Факт того, що інтересно. Що інтересно, те, що прям, кажуть, клоп. Рядом рядок жовтий. Показуй сюди. Прямо ось рядочок мій. Тут відступлено. У мене міждуряддя 23. Тут ось відступлено та почти на, ну, хай 30 сантиметрів. Рядок зелений, і моя вже пішов рядок жовтий. Сіялась з добривом. Все як положено, 75 кг сульфоамофоса сипали. Після гороха. Ну, сіялась по нулю. Сказати, щоб тут якийсь предшественник був другий. Или после действия края дивлюся, де утоптані, там зеленіші. Сама пшениця такими от п'ятнами. Клещ. Може, був і клещ. Ще раз буду копати, сюди сама жовта вибираю пятно. Воно сюди, ось сама жовта. Зараз будемо шукати того кліща. Може, він тут був. Вже у мене такі подозріння. Може, він тут був. Може, я його ушатав. Він підпортив це все діло.
А тепер після того вже не було хороших деньків, тепла не було, і були і морози. Хто зрячий? Ніякого я тут кліща. Или я сліпий, или я не знаю. Я тут того красноногого, те відео, що мені скидали хлопці, он, Середону. Кліща красноногого я ніде не бачу. Може, його в лупу треба дивитися. Я ж кажу, що може він його підшатав її тоді, цю пшеничку. Потім я побризав. Ну, ось точно таке саме ось. Жовте. Може, він її. А тепер вона не може одійти. Тепла треба ждати. Хто його зна. Не можу сказати. Нічого я тут не бачу. Як ти бачиш що-нибудь? Хоча б какого-нибудь насекомого де-нибудь. Не бачу. Тоді, як я перед тим, як я бризкать, я бачив злакову муху. Пооткладувала була черв'ячків. Тоді ми чітко їх бачили. Зараз ніде немає. В такому состоянии, в плачевном состоянии пшеничка. Ще такої в житті не було. Зараз переїдемо, рядом участок у мене є. Там посіялась практично в один день вона. Уже на другий день, вже не пам'ятаю, треба глянути там по записях. Після рапса, там набагато лучше пшениця. Включай. Ну ось знайшов пучок жовтої пшениці именно тут. Знайшов такого от маленького черв'ячка. І він не один. Такий звіріще. Хто бачить, зараз я його так трохи, може на руку, на руки може видніше його буде. Отакий якийсь звірок. Що це за звір? Може, хто підкаже. І вони тут є. От именно, як розказують no-till, ось соломка, ось мікориза тут, ось воно вже гриби. Ну я дивлюся, тут і черв'ячки от эти. Не, ну, я давай ще. Дивіться, може ще одного зараз. Та ми тут їх бачили штук три знаходили, да? А ну дивись внимательно. Були такі звірі. І именно тут, де жовта. Ну зараз тяжело їх шукати. Це треба лупу якусь було брати. Действительно увеличитель. Так як трясу, вони ж стрясуються. Ну, подожди, я сейчас аккуратненько, все жовто. Тоже на рапсі, тоже жовтіє. Ось я так підкопав. Де ми їх бачили? Тут трохи так соломку знімаю. Прикриту, да? Вон дивись, ти їх бачиш? Давай знайдемо. Якщо знайдемо.
Що то за звірок якийсь живий, він ворушиться. Не бачу я його. Я його не бачу тут я. Тому три штуки знайшли. Прям сразу. А це нема ні одного. Що то був за черв'ячок? Ну, явно не дождьовий. Явно не дождьовий. Навіть так хотілося знайти ще одного показати. Ні. Надо очень аккуратно рыть. Нема. Нема. Следующее поле. Воно не поле, а участок. Це на одному полі тут. Через пай. Пай. Тут слева. Заходимо. Пшениця теж сіяна. По-моєму, в один день, чи на другий день, тому що 2 дні посіяли її. Це сіяне після рапса, предшественник рапс. Та сама норма, ті самі удобрення, сіяна пшеничка. Давай так ось. О. Особо есть такі трошки пожелтение. Чуть-чуть. Вроде бы и есть. Но в основном така вроде бы і непогана пшениця. Що тут не так? Зараз посмотрим тут вторичку, як кажуть, дивись вторичку. Що там з той вторичкою? Сейчас будем смотреть. Що з вторичкою? Глибину не міняли на сівалки. Ну, тут може трошки глибше вона йшла, тому що після рапса було м'якче. Ось видно. Видно. Глибина, ну, до 3 сантиметрів. До 3 сантиметрів. Ну, є теж ось гниль якась. Короче, що знімаю? І не хотів і виїжджати. Сьогодні мряка така. Ну, уже вчора ходили, трохи мишей провіряли. Вже два рази травили мишей. Походив, цілу ніч не спав із-за того, що ж таке, що з пшениці. Чого й виїхав. Ну, є гнілі якісь ось. Ну так, сама пшениця по собі зелена. Вторична. Ось тут я бачу. Трохи вроде є корішок, ну особо я тут її. Може, засуха. Хто що понімає в этой пшениці, велика просьба, напишіть. Підскажіть нам, пожалуйста, дуракам, Що ми робимо не так? Скільки сіяв, годів 10 сіяв пшеницю, ще такого не було. Ну, засуха, ну, повимерзала, ну ще щось. Ну такого, так як після гороха, сама хужа пшениця. В цьому году я її не сіяв після подсолнуха. Не можу сказати, що в мене бачу, що у людей вообще задниця після подсолнухів. Вона якась аж синя, може, не хватало влаги. Ну, у мене вся сіяна після рапса, вся сіяна після гороха. І именно після гороха, що самый лучший предшественник, на даний час сама хужа пшениця. Все, всем пока, коментуйте, довго задержувати нікого не буду.